Vidiscope.
Доброго дня, в прямому ефірі канал Vidiscope. І сьогодні ми говоримо про іспанський футбол. Гість студії – футбольний коментатор і ведучий Роберто Моралес. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, Роберто, давай розпочнемо, мабуть, у нас півтора тури вже відбулося іспанські. Вчора почалася перша половина туру актуального, але перед тим була цікава подія із суперрозгромом Реала. З нього давай і почнемо. Що це було? Навіщо це було робити із суперником? І які це має наслідки?
Для Реала, як мінімум, було дуже важливо забити багато м'ячів. Чому? Тому що перед цим були невдалі виступи, і перед рідною публікою на Сантьяго Бернабеу потрібно було вибачитись. Чим поганий суперник якраз Гранада. Гранада зараз завалилася за усіма показниками. Гранада традиційно це легкий суперник для мадридського Реала. І Гранада традиційно, за статистикою, це улюблений клуб Кріштіану Роналду, якому він забиває. Тому і п'ять м'ячів, тому і дев'ять один. Гранада грала до першого гола, вона не так вже й погано трималася якраз до першого пропущеного м'яча, а потім вона посипалася. Навіть гол вони забили, ну, якщо згадати, то він показовий, там добре розіграна контратака. У всьому іншому Реал набагато сильніше. Реал підійшов достатньо зібраним до цього поєдинку. Навіть знаходячись, можливо, не в своїх найкращих кондиціях, Реалу цього вистачило бажання і атмосфери, усього, щоб розбити Гранаду. Ну, а дев'ять один, воно по-різному буває. Може бути там і, і більше могло бути з одного боку, а з іншого ж можна було там і на п'ять зупинитися. І ніхто б тоді не казав, що щось неймовірно трапилося. Ну, дев'ять.
Ну, є така популярна думка про іспанський футбол е, і іспанську Ла Лігу, що там команди, якщо вони вже пливуть, то ну і нехай, пропустять п'ять або дев'ять, тут вони не чіпляються вже за якийсь престиж.
Я думаю, що насправді вони не такі слабкі в плані психології. Ну і знову ж таки, вони не можуть бути слабкими фізично, якщо вони весь цей сезон витримують і десь себе показують. Інколи їм серйозно не вистачає резервів. Порівняно з тією ж англійською прем'єр-лігою, ми подивимося, на лаві запасних завжди сидять люди, все ж таки в Європі, навіть в найслабших клубах, які десь щось показали. Ну, тобто там фінансів вистачає, щоб набирати більше, не суперякісних людей, але хоча б лава запасних, щоб була. В Іспанії дуже часто цього якраз бракує, і тому сипляться. Команда посипалася, варто когось випустити, нема кому.
Нема кого.
Є такі самі, або ще гірші, ніж ті, що на полі.
Ну, дивись, в контексті цієї перемоги Реала є ще один матч, ще одна перемога, яка відбулася вчора. Як взагалі команда набирає форму перед Лігою чемпіонів і, звісно, перед фінальною стадією чемпіонату?
Команда точно не стала краще саме зараз.
Тому що з Райо команда вийшла грати, і було помітно, що вони хочуть зіграти без напруження. Вони не хочуть викладатися на повну. Тут може бути і стратегія, але помітно, що і куражу там немає. Кураж, можливо, частково є у Хамеса Родрігеса, ну, у кого там ще Модріч дуже добре відіграв. Помітно було, що йому в задоволення десь діяти. Карвахаль бігав добре, а всі інші непогано і недобре. Вони грали акуратно, вони намагалися, вони знали, що Райо, незважаючи на свій статус середняка, Райо команда, яка завжди буде атакувати. Це перша команда, яка в матчі з Барселоною, на піку Барселони, здобула більше відсоток володіння, ніж Барса. Те, що вони вчора мали більше відсоток володіння, ніж Реал, це абсолютно десь нормально, абсолютно нормальна річ.
Прогнозовано.
І грали вони непогано в першому таймі Райо, вони не забили, а в другому все ж таки клас, той же Кріштіану Роналду, щоб там не говорили. І, до речі, там був цікавий такий епізод, Кріштіану впав. Я не вважаю, що він на сто відсотків симулював, трохи домальовував, йому дали жовту. Міг арбітр поставити пенальті, міг розцінити в інший бік, він розцінив як симуляцію. Кріштіану дуже завівся, хоча насправді це попередження йому тільки плюс. Він пропускає таким чином поєдинок, який відбудеться у нас в вихідні проти Ейбара вдома. Я думаю, що з Ейбаром, тим паче, на Сантьяго Бернабеу мають розібратися. І він відпочиває рівно до матчу проти Атлетіко. Тобто наступний поєдинок, Ліга чемпіонів. Він відпочиватиме, Хамес так само перебрав попереджень. Ось мінус двоє футболістів і е, хто ще? Якщо не Лука Модріч, здається, що Модріч ще пропускає цей поєдинок. Тобто люди відпочинуть, вони готові...
Тоні Крос. Тоні Крос теж перебрав.
А, Тоні, то, Тоні, так, опорник.
Так.
Переплутав я двох опорників. Команда буде е, свіжішою на матч проти Атлетіку. Атлетіку – це головне завдання. В чемпіонаті, тут окрім того, що ти береш щось, набираєш якісь очки, потрібно все ж таки чекати, що Барселона втратить. Тут не все залежить від мадридського Реалу. Я думаю, що ситуація для них хороша. Стан команди середній. Є люди, які додають, є котрі в хорошій формі знаходяться, є хто трохи гірше. Принаймні ніхто не провалив цей поєдинок. Хоча традиційно достатньо питань до Гарета Бейла. І Бейл в найкращих своїх матчах нинішнього сезону, потрібно сказати, що Бейл все одно бере більше не майстерністю, а біговою роботою. Тут для нього, як для такої зірки, було цього недостатньо. Ось єдиний, до кого глобально є претензії, Гарет Бейл. Всі інші краще, гірше, нормально. Середня температура по лікарні нормальна.
Якщо говорити про британський бік, там усі давно жадають Бейла додому і жадають побачити його більшою мірою в Манчестер Юнайтед. Що іспанська преса і іспанські оглядачі думають про Бейла, наскільки там критично до нього ставляться і взагалі, як, скажімо, настрій Роналду проти Бейла впливає на те, що думають про нього в Іспанії?
Ну, Кріштіану абсолютно Не,
Він просто заводиться під час гри, це нормально, так?
він не проти кого. І взагалі йому, я думаю, що особливо там...
Але із контексту постійно виривають ці епізоди, де Роналду незадоволений.
Ну, це... А, а що Роналдо? Роналдо грає на ті позиції, на які він хоче грати. Це Бейл не грає там, де він хоче грати. У Кріштіану, як бачиш, з індивідуальними показниками все добре. Кріштіану нервує, і зараз нервування у нього більше, аніж раніше, тому що помітно і там команда трохи здала, і там всі ці епізоди були, і він нервує. Причому він своєю нервовою реакцією заводить трибуни, трибуни його освистують все сильніше і сильніше на виїзді, і він від цього заводиться. Це, до речі, його проблема. Проблема суто психологічна, що люди мають десь попрацювати, щоб він того менше робив. Не щоб свистіли менше, може вони і не будуть свистіти. Він прекрасний персонаж, щоб його ненавидіти. Успішний, гламурний, то з такою зовнішністю модельною. Люди таких не дуже люблять. Але справа в тім, що йому не потрібно більше нервуватися, бо кожна його нервова реакція – це ще, ще його просто намагається вивести з рівноваги. Ось єдина проблема, я думаю, що більше навіть з трибунами, що він на виїзді має спокійніше реагувати. Ну, дай, дайте йому заспокійливо, що там персен, ще щось. Є якісь заходи, щоб він став спокійніше, і далі він буде грати, робити своє. Гарет Бейл, його оцінка. Я б сказав, що іспанці, до речі, в цілому ставляться до нього позитивно. Навіть незважаючи на те, що він, сподіваюся, не виправдовує. Десь є якась віра в те, що Гарет Бейл непоганий хлопець. Але те, що він не грає так, як хотілося б, так, як мав би грати, так, як він грав в Лондоні, то це очевидно. І я думаю, що питання його переходу до Манчестер Юнайтед буде, буде розглядатися. Наскільки воно буде актуальним, єдине. Там поговорять про те, що хочуть Де Хеа. То хочуть, то не хочуть. І питання настільки хочуть, чи це один з варіантів, який розглядається. Частина трансферу Де Хеа може бути Бейл. Я не думаю, що хтось ще в Британії зараз готовий поборотися за Гарета Бейла. Тільки Манчестер Юнайтед. І це поки що єдиний варіант. Тому сказати, що він дуже вірогідний, ні. Але, ви знаєте, у великих клубів, коли е, хтось сміявся в Україні, коли свого часу говорили, що за Ярмоленком слідкує мадридський Реал. Не смійтесь, хлопці, мадридський Реал набирає на сезон людей тридцять, за якими він слідкує. Вони не є першочерговими цілями. Вони дивляться, прораховують якісь варіанти. Це має бути, тому що можна слідкувати за тридцятьма-п'ятдесятьма людьми, підписати двох. Це нормальна робота, це величезна просто індустрія.
Тому і варіант Гарет, продажу Гарета Бейла, я переконаний, він є, він не є першочерговим. Який він в списку пріоритетів, не знаю. І це може змінюватися, до, до речі, і впродовж сезону, і залежно від пропозицій, залежно від, не знаю, навіть настроїв, врешті-решт, Флорентіно Переса.
Ну і давай трішки по Барселоні. Може і не трішки, тому що команда заслуговує на увагу, і команда іде поки що за титулом, зрештою. Є перевага, чотири очки і знову дві перемоги.
А ось з Барселоною якраз цікаво, тому що команда і в Ель Класіко ми побачили, що стільки вже не володіє м'ячем і змінює свою гру. Обидва м'ячі було забито, ну, зовсім не так, як ми звикли. Не те, щоб там не було десяти-двадцяти передач і того, що команда зайшла в воротарський майданчик і забила. Там взагалі була силова подача на Матьо. І те саме, до речі, трапилося у нас в поєдинку з Сельтою. Те ж саме забив Джеремі Матьо. Ну і Суарес Реалу зі, зі своєї половини поля отримав м'яч, в дотик забив. З Сельтою нелегкий, до речі, поєдинок, де обидві команди не зіграли в свій найкращий футбол. Врешті-решт, індивідуальна майстерність, вона десь далася в знаки. Я не говорю про сам епізод подачі Хаві на Матьо. Все ж таки моментів гострих, навіть не сто відсотків гольових, а гострих Барселона створювала більше і трошки так завозила суперника. Там і Месі мав би забивати. Ну, Барселона ще, я б не сказав, що вона не виглядає переконливо. Це Барселона більше схожа на умовний Челсі Моурінью, команда, яка досягає того, що їй потрібно. І з Альмерією, до речі, так, вони чотири нуль виграли, там були прекрасні епізоди, моменти, все що завгодно, але раніше цю Альмерію просто залишали без м'яча. Альмерія тільки дивилася за м'ячем. Тепер того немає. Врешті-решт у Альмерії чесний гол відібрали, там Сонго, який красний м'яч в падінні забив. Ну, я не думаю, що це б впливало великою мірою на підсумковий результат, але Барселона зараз в такій дуже цікавій формі. Хороші, погані, важко сказати. Чому? Тому що Луїс Енріке зробив ставку більше на прагматизм. Настільки прагматично Барселона не грала навіть за часів Мартіно. Якщо він виграє, ну, як мінімум один титул, він буде правий. Якщо виграє ще й Лігу чемпіонів, то він буде Бог. Якщо ні, то, звичайно ж, йому за все це відповідати. Е, є просто такий фактор, що Барселоні все одно не вдається зараз повністю налагодити дію в півзахисті. Справа не тільки в тому, що Хаві вже старенький, що Ін'єста, можливо, не все витягує. Вони не знайшли відповіді на питання, як ми будемо грати. Грати так, як грали раніше, тобто награвати того ж Рафінью потрібно тоді більше, Чи перебудовувати під умовного Івана Ракітіча, у якого інші характеристики, але тоді гру потрібно перебудовувати. Чіткої відповіді на це питання немає. Тому гра о, будується більш прагматично, в розрахунку на те, що врешті-решт є ці троє. Ці троє, які можуть все, що завгодно, самі між собою розписати. Ну, Неймара не було в останньому поєдинку, йому дали перепочити. Барса, я думаю, що зараз вона нормально йде, хоча хороше випробування – це для неї якраз саме Ліга чемпіонів. І до того, до того наступний тур вони грають проти Севільї. На виїзді.
Ну, якраз теж дуже показовий буде матч для і Луїса Енріке, і для Барселони.
Да.
Що у нас по ситуації за Лігу чемпіонів і як там Севілья, Валенсія, Атлетико? Що змінилося за останні півтора тури?
Важко не вірити в те, що Атлетіко своє візьме, що команда буде там в зоні Ліги чемпіонів. Ну, по-перше, у них і позиція зараз найкраща з тих трьох команд, які ти згадав. Три команди, дві путівки. Плюс ось хто-хто, а символ прагматизму – це Дієго Сімеоне і його хлопці. Навіть незважаючи на те, що у них навантаження йде і в Лізі чемпіонів, і дуже важкі поєдинки проти мадридського Реалу. Далі, кого обрати з пари Севілья-Валенсія? Не знаю, в найкращих матчах сезону мені більше подобалася Валенсія. І те, що робить Нуно Ешпіріту Санту. А щодо Севільї, вона зараз добре йде, тому що не дарма той же Вітоло потрапив до національної збірної, це заслужено. Хорошу форму демонструє і той же Ібора. Ну, багатьох можна згадувати. І воротар, який не є основним, а стоїть лише через травму Бенту, не підводить команду. Це теж дуже добре. В останньому поєдинку вони виграли, там лише два один, але показово прекрасний матч провів Рейс. Ну, здавалося, ну Рейс уже все, він ну, може тільки на заміну інколи виходити. Відверто його не вистачало на весь поєдинок, та й взагалі таких класних матчів він не проводив. Тут і він додає. Тобто багато людей, які в хорошій формі знаходяться, і Севілья, у неї найгірша позиція в боротьбі, поки що вона випадає з четвірки. Тут дуже багато буде залежати від того, як підуть справи в Лізі Європи, де, до речі, я вважаю великим фаворитом команду Унаї Емері в боротьбі з «Зенітом». Ну і, звичайно ж, від того, що Валенсія втратить чи не втратить. Дуже-дуже цікава закрутка, я вважаю, в боротьбі саме за четверте місце. А Атлетіко має своє втримувати. В будь-якому разі, навіть з усіма навантаженнями нинішніми, тому що команда зараз грає ну, максимально прагматично. Вони ж останні результати, як вони за десять хвилин зробили і все, потім його тримали.
У нас є запитання, і вони стосуються якраз наступної теми, яку варто підняти перед матчами чвертьфіналу Ліги чемпіонів: Реал, Атлетико і Барса проти П С Ж.
Просять прогнози, мабуть, ідуть в контору.
О, контору.
<laughs> Ну, почнемо із найбільш іспанського чвертьфіналу.
<laughs> Контору багато. Контору багато не дасть за жовті в матчі Атлетіко Реала. Ось цього чекаємо. Ну, тому що завжди жорстко йде боротьба, а дуже жорстко.
Грубий буде матч.
І так вже склалося десь в усіх останніх протистояннях. Плюс, дивлячись на те, як Реал нині діє, Реал легко може віддавати ініціативу зараз. Атлетіко не та команда, яка бере м'яч під свій контроль, свідомо в протистояннях з клубом, який має кращих виконавців. То взагалі така гра собі в піддавки може бути, не весь поєдинок, але при цьому вона буде жорсткою. Жорсткою точно. Глобально в протистоянні вважаю все одно фаворитом мадридський Реал, а щодо першого матчу, перший матч у нас відбувається на полі Атлетіко, то тут не знаю, на що ви <laughs> хочете поставити. Ну, як мінімум, там, не знаю, гол Грізмана.
Ну, чи варто очікувати багатьох голів в матчі Атлетико Реал?
<laughs>
Чи перший матч, чи буде матч розвідка? І усе вирішиться на Сантьяго Бернабеу.
Ну, вони, вони достатньо знають один одного. Як піде. Хоча десь я припускаю, що може бути мало голів. Тобто вірогідність цього не висока, не мала, а так середня. Тому що, ще раз наголошуємо, Реал, те, що він знущався з Гранати, це одне. А навіть матч з Райо показовий, команда не стала лізти вперед. Ні, давайте, покажіть, що ви, ви хочете, що ви вмієте. Врешті-решт, у нас завжди буде контратака, завжди будуть такі люди, як Кріштіану Бейл, які прекрасно летять вперед, той же Бензема, і ми з цього можемо щось знайти. Не знаю, якщо дивитися на статистику, порахували, що березень, квітень, даруйте, не березень, це місяць Карлетто Анчелотті. Що в усіх його командах вони грали прекрасно саме у квітні.
Що б ми робили без статистики, так?
Так, добре, що вони цю статистику надали ще до матчу з Гранадою.
<laughs>
Тільки публікують статистику дев'ять один, два нуль, як не повірити в те, що. Ну, тепер перевіримо Ейбаром, а потім вже Атлетіко.
Цікаве формулювання запитання про Барселону. П С Ж стане проблемою для Барси у чвертьфіналі?
Звичайно, це буде... Це була проблема в підгрупі, врешті-решт. П С Ж з Барселоною <laughs> неодноразово зустрічалися останнім часом. Ніколи не було легко там Барселоні. І ось, що там, не буде Златана Ібрагімовича. Я не скажу, що це очевидний мінус відразу, тому що нарешті отримує свою позицію в центрі Кавані.
А далі є Лавеці, Пасторе і нарешті одужав Лукас Моура. У Лукаса Моура дуже хороший сезон був до травми. Його дуже не вистачало. Тому питання, кого накривати конкретно, Ібрагімовича чи все ж таки цих людей, я думаю, що буде цікаво, як мінімум цікаво. Ну, щодо підсумку боротьби, тут теж Барселона фаворит, тому що все ж таки ці троє, троє знаменитих людей, про яких ми говоримо, Неймар, Месі, Суарес, вони можуть будь-кого переграти. Але дуже-дуже я чекаю серйозної боротьби і того, що ну, легко точно не буде. І фактор Ібрагімовича, відсутності Ібрагімовича і його дискваліфікації навіть не така вже і біда. Врешті-решт, ну, там Маркіньос у них потрібно забуває, Тіаго Сілва, і захисники, всі хто завгодно.
Взагалі хороші чвертьфінали нам дали, і, в принципі, не можна сказати одразу, хто фаворит. Чекаємо на дуже цікаве протистояння. Нас просять повернутися до матчу Реал Атлетико. Чи заб'є Ель Ніньо у...
О, <laughs> коли ви його востаннє бачили, щоб він добре грав?
<laughs>
Ну, коли повернувся, правильно, проти, тільки повернувся, матч проти Реалу, все добре, але далі... Ні, забити то може, але... Що, щоб...
Яка взагалі, наскільки важлива зараз роль у Торреса?
Ні, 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 ну ніякої важливої ролі немає. Є Манджукіч, він центр-форвард, він всі ті функції, які виконував Дієго Коста, він виконує. Ну, менше він забиває, добре, але тут і змінилася ситуація, з'явився Грізман врешті-решт. Команда не стала слабшою без Дієго Кости. А з Торресом, ну, Торрес – це просто спроба надати ще один шанс людині, яка була знаменитістю в клубі. Це шанс для Торреса хоча б трохи пограти ще на високому рівні. Про повернення зірки Торреса мова не йде. Ну скільки? Скільки років він вже не грає?
Ну, зірки давно вже немає.
Вже давно немає. І він молодше не стає, і вже вік критичний, і все накопичене розчарування, воно не може в одну мить кудись подітися. Ні, великого Торреса не буде, просто в якомусь матчі може. Може навіть готовий повірити, хоча вірогідність цього не така висока, що його суперматчем буде якийсь один з двох матчів Реалу. Що він навіть два матчі проти Реалу відіграє як Бог, ні.
І є ще запитання, чи стане Мессі кращим бомбардиром чемпіонату?
Слухай, тридцять сім і тридцять три, якщо тридцять сім точно у Кріштіану, і тридцять три, якщо я не помиляюся,
тридцять сім тридцять три, вірно.
чотири м'ячі. Навряд чи. Там взагалі хтось питає.
Як взагалі із календарем на кінець чемпіонату у Реала Барселона, наскільки складні вони, в кого гірший?
Та тут потрібно, знову ж таки, дивитися, хто як піде далі в Лізі чемпіонів. Ну, найближчий тур, зрозуміло, що гірший у Барселони. Виїзд на Рамон Санчес Пісхуан, а у Реала домашній матч з Ейбаром. Я б так дивився, крок за кроком. Щодо бомбардирської суперечки, ну, важко забити Севільї багато. Проте у Месі тут буде плюс в тому, що він тур не пропускає. Він в цьому турі буде грати, тож може наблизитися. Я не думаю, що буде повторення тих самих бомбардирських рекордів, скільки там у Кріштіану було п'ятдесят. Щоб повторити цей рекорд, йому за сім турів потрібно забити тринадцять голів. Багато. Багато, плюс все це навантаження в Лізі чемпіонів. Тобто то, того б не було, то повірив би. А так, навряд чи. Ось він тур пропускає. У Месі, відповідно, вісім матчів. Теоретично залишилося, якщо не буде травм, дискваліфікацій, у цього сім. Ну, все одно будуть високі показники, тому що, як там сказати, ось знаменитий той сезон, коли Кріштіану забив п'ятдесят, от я не згадаю, скільки забив тоді Лео Месі. Ну, щось більше сорока. <laughs> Людина забила більше сорока і не стала найкращим бомбардиром. Таке буває в Іспанії, і таке буває, допоки ми дивимося цих двох монстрів. Не всі цінують, я про це повторюю дуже багато разів, не всі цінують, в яку епоху ми живемо. Ми бачимо двох мега зірок, які ще протистоять один одному, і постійна ця суперечка. Ось піде хтось з них і будуть казати, о, а як же так?
Взагалі,
Тут кожен тур, що б там не відбулось, добре, погано зіграли, починають порівнювати Месі, Кріштіану, Месі, Кріштіану. Неважливо що.
взагалі, чи можна знайти якийсь період в історії е, тотального, е, тотальної цікавості до футболу, коли у нас були дві такі суперзірки, ну принаймні на той момент, які грали в один час і можна було порівнювати? Тому що завжди з'являлися десь там Пеле, Круйф, Ван Бастен, Зідан.
Ну, в, одному чемпіонаті, ось в одному чемпіонаті дуже важко щось подібне знайти. Дуже важко людей, до речі, порівнювати масштаб фігур. Ну, щось умовно подібне було, до речі, між Реалом і Барселоною кінець п'ятдесятих, шістдесяті роки, коли у Реала був Пушкаш, Ді Стефано, а з іншого боку Кубала, Кочіш. Ну, там всі п'ятірки в атаці були прекрасні, просто найбільші зірки, кого згадуємо. Ну, і врешті-решт, тоді, щоправда, Реал вигравав Кубок Європейських чемпіонів багато разів, але суперечка була дуже-дуже цікава. Як протистояння глобальне цих брендів і суперзірок великої кількості, це єдине, що спадає на думку. Ну, більше так не згадаю. І взагалі дуже важко це порівнювати, тому що ну, в одному чемпіонаті дві такі зірки такого масштабу, тобто це постійно, що я можу помилятися, але не згадую.
Ну, будемо цінити той час, який у нас ще лишився, щоб дивитися на гру Криштіану і Мессі у праймі.
Та ще достатньо має бути.
Спасибі за цю бесіду. Роберто Моралес був у нас сьогодні у студії. Говорили про іспанський футбол. Ну і бажаємо нам цікавих чвертьфіналів. Повністю іспанського і наполовину.
Обов'язково. Будуть, обов'язково будуть.
Vidiscope. Спортивне відео.